Доброго дня, шановні аграрії. Я Гоєнко Віталій, продукт-менеджер компанії Lidea по олійним культурам. Соняшник сьогодні і е, огляд у нас новинок в сегменті Clearfield Plus. Радий вам представити новий гібрид в сегменті Clearfield Plus Оазис К Л П. Гібрид. Гібрид, який у нас показав по нашим внутрішнім дослідам дуже гарні результати як і по якісним показникам, так і по показникам врожайності порівняно із іншими гібридами в сегменті. Даний гібрид рекомендовано під інтенсивну технологію, рекомендовано для інтенсивних регіонів, але також гібрид Оазис має стійкість генетичну до вовчка соняшникового, відповідно і за рахунок Clearfield Plus також можна контролювати питання ризику втрати врожаю від впливу вовчка соняшникового. Але не дивлячись на це, гібрид має високий потенціал, має потужну енергію початкового росту. Гібрид із олійністю сорок вісім сорок дев'ять відсотків, посухостійкість достатня для того, щоб за цей період, вегетаційний період сформувати продуктивну врожайність. Плюс має генетичну стійкість до основних хвороб, склеротиніозу кошика, склеротиніозу стебла, до фомопсису, до вертициліозу, до іржі, до несправжньої борошнистої роси. Тобто завдання гібриду якраз в умовах, коли є високий ризик прояву тих чи інших хвороб, зберегти врожайність і сформувати продуктивну врожайність. Ще раз повторюся, що це Оазис, це новий гібрид у нашому Clearfield Plus портфоліо. І до скорих зустрічей, будемо знайомити в подальшому вас із нашими новинками в портфоліо соняшника. Бажаю миру та щедрих врожаїв. До побачення.